Вітаю, друзі! Правильні стратегічні рішення ніколи не бувають приємними та комфортними. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка буває зручною і, навпаки, незручною. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, тому якщо у вас буде бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди донатом. Всі подробиці є в описі до кожного відео. Західні партнери чудово розуміють загрозу, яку несе терористична Росія. Але їхня політика досі будується за рахунок наших з вами життів та наших перспектив. Це зручно і цинічно. Очевидний факт – Кремль не планує миру. І скоро це зрозуміє Білий дім і сорок сьомий президент Сполучених Штатів. А тим часом ми щодня боронимо свою країну під атаками, рятуємо інфраструктуру, оплакуємо вбитих. Чекати, що Росія виснажиться сама? Ні. Ми маємо вибудовувати ефективну систему оборони. Якщо в Німеччині нарешті усвідомили ризики, то час говорити не про заяви, а вже про дії. Україна може і має стати співзасновником нового регіонального європейського безпекового блоку. Інфраструктура, військова підготовка, спільні операції. Британія, Україна, Туреччина, Балтійські країни, можливо, Німеччина та Франція. Це не про дипломатію за круглим столом, це про реальну військову координацію, В П К, злагодження сил. Бо це давно вже не війна між Російською Федерацією та Україною, а фактично Третя світова з новими традиціями та правилами, в яких формується нове слово в технологіях, а також вміння визначати нові політичні стратегії, які диктує сьогоднішня реальність. Питання не в тому, скільки триватиме війна, а в тому, як зробити так, щоб кожен день агресії був для Росії нестерпно дорогим. Тож, якщо хтось у Верховній Раді України справді хоче діяти, то замість пустих заяв має бути чітко задекларована готовність до створення європейського безпекового блоку. Світ більше не може будувати безпеку виключно за рахунок України. Наше життя таке ж цінне, як життя будь-якого європейця чи, наприклад, американця. І будь-які ініціативи мають ґрунтуватися не на страху перед Росією, а на реальному розумінні загрози. І ще, Мир – це не просто припинення вогню. Справедливий мир – це суд над воєнними злочинцями. І поки цей вирок не буде зафіксований у світовій історії, говорити про мир марно. А ідеальною гарантією миру стане фрагментація Російської Федерації на десятки нових республік. Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.